Розглядаємо круги Ейлера для НМТ з біології. І поговоримо про різноманітність вищих рослин. Вищі рослини у нас поділяються на мохи, хвощі, папороті та плауни. Ми подивимось, які спільні риси вони мають. Мохи, їхні особливості. Мохи не мають провідних тканин і коренів, вегетативний пагін, орган це є пагін, можуть вбирати вологу всією поверхнею тіла, ризоїди – ниткоподібні виростки, за допомогою яких рослини кріплюються до ґрунту, на верхівках пагона формується коробочка на ніжках спорангії, розповсюджується вітром, статеві органи жіночі архегонії та чоловічі антеридії. Запліднення відбувається за наявності води. З зиготи надалі розвивається коробочка зі спорами, тобто наш спорофіт, як ми можемо побачити на життєвому циклі. Папороті. У ґрунті знаходиться підземний пагін кореневища, від якого відростають додаткові корені. Спори утворюються в спорангіях, запліднення відбувається за наявності води. Як ми можемо побачити, зі спорофіту у нас утворюється гаметофіт. І навпаки. Плауни і хвощі. Спори утворюються на особливих листках споролистках, споролистки зібрані в спороносні колоски або стробіли. Листки редуковані, фотосинтез відбувається в зелених стеблах. Ось ми можемо побачити плаун булавовидний зовнішній вигляд та хвощ польовий, теж зовнішній вигляд. І які ж спільні риси мають мохи, хвощі та папороті? Вони належать до вищих спорових рослин, мають спорофіт і гаметофіт, розмножуються за допомогою спор, життєвий цикл з чергуванням поколінь і залежить від води для запліднення. Спільні риси хвощів і папороті. Наявність справжніх провідних тканин, ксилеми і флоеми. У життєвому циклі домінує спорофіт, мають справжні корені, стебла і листки. Гаметофіт дрібний, недовговічний. Оберіть спільні риси для мохів та папоротей. Коріння представлене ризоїдами, розмножується за допомогою спор, відбувається чергування поколінь, вбирають вологу всією поверхнею тіла, мають архегонії та антеридії, запліднення відбувається за наявності води. Спільними рисами для мохів і папороті є, що розмноження відбувається за допомогою спор, відбувається чергування поколінь, спорофіт, гаметофіт, і запліднення відбувається за наявності води.
Оберіть спільні риси для плаунів та хвощів. Розмноження відбувається за допомогою спор, фотосинтез відбувається в стеблі, переважаюче покоління гаметофіт, запліднення відбувається за наявності води, коренева система представлена ризоїдами, переважання покоління спорофіт. Правильні відповіді є перше, розмноження відбувається за допомогою спор, що і плауни, що і хвощі розмножуються спорами. Фотосинтез відбувається в стеблі, тому що в них немає редукованих листків, і переважання покоління є спорофітом. Оберіть спільні риси для мохів, плаунів та папоротей. Належать до вищих рослин, розмножуються за допомогою спор, запліднення відбувається за наявності води, вбирають вологу всім тілом, домінуюче покоління є гаметофіт, фотосинтез відбувається в зелених стеблах. Спільними рисами для мохів, плаунів і папоротей є належать до вищих рослин, розмножуються за допомогою спор і запліднення відбувається за наявності води. Оберіть спільні риси для мохів, хвощів та папоротей. Представники вищих спорових рослин мають насіння і квітку, вбирають чергування, відбувається чергування поколінь, для запліднення не потрібна вода, коренева система представлена ризоїдами, для запліднення потрібна вода. Правильними є перше, представники це вищих спорових рослин, третє, відбувається чергування поколінь, спорофіт, гаметофіт, і шосте, для запліднення потрібна вода. На рисунку зображено хордових тварин, які є спільні ознаки для них всіх. У нас є представники амфібій, рептилій, птахів та ссавців. Запліднення внутрішнє. Ну, у амфібій воно зовнішнє, зразу відкидається. Шкіра не має залоз, амфібії мають залози. Слизисті. Два кола кровообігу. Це правильне твердження. Органами виділення є нирки. Це теж правильне твердження. І п'яте, кровоносна система замкнена. Це теж правильна відповідь. Координація рухів забезпечує спинний мозок. Ні. Амфібії не можуть, координацію рухів у них відсутня. На рисунку зображено хордових тварин. Також амфібії, рептилії, ссавці та птахи та ссавці. Які ознаки є спільними для них усіх? Запліднення зовнішнє. Ні, ссавці у них внутрішнє. Органами виділення є нирки. Так, це правильне твердження. Є чотирикамерне серце. Це неправильно, воно представлено тільки ссавцям. Шкіра містить слизові залози. Це теж неправильно, вони містять тільки в амфібій. Є внутрішній скелет, він є у всіх, тому це правильне твердження. І нервова система трубчастого типу теж правильна. Тому правильна відповідь 2, 5, 6.
На рисунку зображено хордових тварин, які з ознак є спільними для них усіх. Запліднення зовнішнє у амфібій – це зовнішнє, у рептилій – це зовнішнє, а от качкодзьоб у них належить до птахів, у них внутрішнє. Зародок розвивається у воді. Ні, у черепахи вони відкладають яйця на суші. Є трикамерне серце. Це неправильно. У ссавців воно чотирьохкамерне. Два кола кровообігу – це правильно. Є внутрішнє вухо – це теж правильно, тому що ми не бачимо зовнішнього. І нервова система трубчастого типу. Розпізнайте зображених на рисунку тварин. Те ж саме представники амфібій, рептилій, птахів і ссавців. Які ознаки є спільними для них всіх? Запліднення зовнішнє – це неправильно, органами виділення є нирки – це правильно, є чотирикамерне серце – це неправильно, шкіра містить слизові залози – не всі представники містять слизові залози, є внутрішній скелет – так, тому що не мають зовнішнього, і нервова система трубчастого типу. Тому правильна відповідь 2, 5, 6. На цьому все. Дякую за увагу.